Право мати думку і мати правильну думку – це не одне й те саме. Просто говорити, як би мало щось бути, це ще не означає, що це правда. І от для Павла це проблема, коли є люди, які не поставлені, вони не пройшли критерії, щоб бути визнаними пресвітерами, рукопокладеними, але вони самі себе проголосили, вони хочуть говорити, навчати хочуть. Ну, бо вони відчувають, що вони мали би щось говорити. Так? А він каже, їм треба затуляти рота, бо вони руйнують цілі сім'ї. Мова про, чому що це таке цілі сім'ї? Мається на увазі якраз домашні групи церковні. Тобто це сім'я не в сенсі двох людей. Бо це що таке ціла сім'я зруйнувати? Це тільки дві людини, по суті. Ціла сім'я – це були домашні церкви, куди вони приходили і починали говорити, говорити, говорити. В результаті все, що вони наговорили, приводило до всяких розділень, замішань і безладу. І вони роблять це, навчаючи того, чого не слід. Розумієте, вони це вчать, але вони не розуміють, що це не слід вчити. Це неправильні речі. Чому вони не розуміють, що це неправильні речі? Тому що їхня компетенція недостатня, щоб це визначити. А хто може це побачити? Апостол Тит може побачити пресвітер тої церкви. І він повинен затулити їм рота. Тому що інакше вони будуть приносити руїну. Тому що вони не можуть самі визначити свою некомпетентність, але вважають, що вони повинні вчити і розповідати, як повинно. І ось цього безладу дуже багато, як тоді, так і тепер. І завжди він буде присутній до кінця. Насправді, це правда, завжди так буде. Але я хочу сказати цю проповідь як підказку тим людям, які хотіли би віднайти відповідність зі своїм покликанням, а не просто самому собі видумати якусь роль і місію, яку Бог не доручив, яку церква не доручила, і просто приносити руїну.